Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. вісімнадцяте грудня. Небесна троянда. Китайський імператор, передчуваючи наближення смерті, вирішив видати заміж свою єдину дочку. Вона була не лише найелегантнішою, але й перевершила вродою і розумом усіх дівчат імперії. Та був у неї один ганж – ні за які гроші не хотіла виходити заміж. Проте, розуміючи, що це так важливо для батька, вона пообіцяла, що вийде заміж, однак лишень за того юнака, який подарує їй небесну троянду. Всі претенденти щойно дізналися про це бажання імператорської дочки, одразу почали наввипередки шукати небесну троянду. Старання більшості з них були марними, тільки троє прийшли з трояндами. Першим був заможний купець, багатший від самого імператора. Він звернувся до найславетнішого алхіміка світу, і той за допомогою таємничих фільтрів і кольорових розчинів перемінив білий колір квітки на блакитний. Не гаючись, купець приніс її до палацу імператора. Побачивши квітку, дочка імператора зблідла, однак, пильніше приглянувшись, сказала: «Якби на цю квітку сів метелик, він зразу ж отруївся б», і з огидою відкинула її. Другим кандидатом був генерал імператорського війська. Він попросив найславетнішого у світі золотаря виготовити для нього небесну троянду з сапфіру. Коли дочка імператора звернула погляд своїх чорних, як ніч, очей на оксамитово блискучу троянду, то промовила: «Тату, хіба ти не бачиш, що це зовсім не троянда, а звичайний крокус у формі троянди?» Третім кандидатом був син першого міністра, красивий, гречний і симпатичний юнак. Він наказав найкращим митцям держави, щоб за три місяці зробили для нього небесну троянду з найтоншої порцеляни. «Я візьму її, бо вона гарна», – сказала дочка імператора, – «але й це всього лиш цяцька». Отак відкинула вона і третього кандидата. Одного літнього вечора, зачаровано споглядаючи з вікна захід сонця, дочка імператора почула чарівний голос. Він належав молодому поетові, який проходжався перед її вікнами. Раптом їх погляди пересіклися. Вони довго безмовно дивилися одне на одного. Згодом чоловік тихо промовив: Я хочу одружитися з тобою. Ох, вирвалось в дівчини, але я дочка імператора і оголосила, що вийду заміж за того, хто принесе мені небесну троянду. Дотепер це нікому не вдавалося. Байдуже, я принесу, сказав поет. Наступного ранку юнак зірвав у саду білу троянду і приніс імператорові. Той, сміючись, передав її дочці, але вона взяла троянду і спокійно промовила: «Нарешті, небесна троянда». Імператор онімів від здивування. Міністри придворні почали перешіптуватися. Це ж зовсім не небесна троянда. Імператорова дочка запитала їх: «Невже ваші очі справді не бачать? Це небесна троянда, запевняю вас. Придивіться уважніше, і ви побачите її чудовий небесний відблиск». Усі замовкли. Дочка імператора вийшла заміж за поета, і вони прожили щасливе життя. Правдиво бачити можна тільки серцем. Треба лишень йому більше довіряти.